Вітаю, друзі! двадцять друге травня, з вами знову Валерій Клочок. Європа починає усвідомлювати і вголос говорити про те, що відповідальність за тиск на Росію тепер лежить на ній. Дональд Трамп дав чітко зрозуміти: я не буду посилювати санкції, я сподіваюся, що переговорний процес, який пройде у Ватикані, закінчиться перемир'ям, ну а далі як буде. І взагалі, Білий дім багато вів санкцій, каже Трамп, тому поки що почекаємо. Каже він, звісно, це не на публіку, але це більш ніж очевидно. Слово за Європою. В той же час у виданні Wall Street Journal виходить повідомлення про те, що Трамп сказав європейським лідерам приватно, що Путін не готовий закінчувати війну. Але все-таки наші західні партнери не збираються зменшувати своїх прагнень щодо припинення російсько-української війни, втім не поспішають це робити. Давайте зараз розберемося з тим, що відомо на цю хвилину, хоча відомостей не так багато. Всі в очікуванні рішень один від одного. Європа від США, США від Європи, США і Європа від Росії. Ну і ми зараз чекаємо рішення про можливий переговорний процес у Ватикані та уже нібито погоджений обмін тисячу на тисячу. Wall Street Journal сьогодні виходить із публікацією ексклюзивною, де мовиться про те, що Путін не готовий закінчувати війну, Путін вірить у свою перемогу, але чи Трампа він переконав, у цьому матеріалі не пишуть. Про що, власне, йдеться мова? Під час телефонної розмови в понеділок Трамп сказав європейським лідерам, що Путін не готовий закінчити війну в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. Про це вже йшла мова і вчора нібито у Блумбергу, але з деяким іншим відтінком. І це фактично сьогодні суперечить тому, що Трамп раніше говорив публічно, що, мовляв, Путін щиро прагне миру. Але Трамп конкретно сам це не артикулював, це пишуть журналісти видання Wall Street Journal. Але ми, звісно, з вами відзначаємо, що риторика Трампа останнім часом стала набагато м'якшою, не настільки рішучою, як то було раніше. Ну і, звісно, це все, те, що Путін нібито збирається воювати далі, не стало причиною для Трампа, аби він посилив санкції. Рішення про посилення санкцій, сказав Трамп, я буду ухвалювати сам, коли вважатиму за потрібне. Процес був дуже непростий. Впродовж двох місяців після скандалу в овальному кабінеті європейці допомагали нам налагодити дипломатичні відносини із Трампом, переконати Трампа в тому, що Путін не хоче припиняти війну. Ну і фактично нібито Трамп їм про це сказав, і цей весь процес має результат. По-перше, європейці самі переконалися, що Путін не хоче припиняти війну. Він не бажає домовлятися із Європою, він затягує переговорний процес, але для європейців це знову ж таки і виклик. Їм буде потрібно ухвалювати якісь рішення. І підтримка України тепер у великій мірі залежить саме від європейських партнерів, які не вірять, що Трамп зупинить експорт американської зброї до того часу, доки за неї платитиме чи Європа, чи Україна. Ну і зараз багато кроків в публічній площині, які спрямовані на те, аби формувати різного роду інвестиційні фонди, видавати кредити Україні, щоб Україна брала гроші і купувала в борг, звичайно, зброю у Сполучених Штатів Америки. Але європейці, заради правди, нам дещо допомагають. Також Трамп повідомив, що відправить державного секретаря США Марка Рубіо і спецпосланця Кіта Келлога на переговори, які очікується, що відбудуться у Ватикані. І видання Wall Street Journal пише про те, що нібито вони мають відбутися в середині червня. До кінця цього місяця ніяких контактів там не буде, хоча президент Фінляндії Стубб учора повідомив про те, що наступного тижня у Ватикані будуть технічні переговори щодо припинення вогню. Я також не виключаю, що технічні, от, можливо, які ширші, то будуть уже в середині червня, також у Ватикані. І одні, і інші можуть бути. Поки що офіційної інформації нема ні від кого. Також деякі європейці під час телефонної розмови із Трампом в понеділок наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Ватикані має бути безумовне припинення вогню. Але Трамп нібито заперечив про те, що це має бути безумовне припинення вогню, тобто припинення вогню може на чомусь базуватися, тобто якісь умови можуть бути висунуті. Ми ж притримуємося дещо іншої позиції. Можливо, і це стало причиною зараз того, що переговорний процес фактично застопорився. Зважаючи на те, що Путін не збирається зараз поступатися нічим, тим, що він заявляв, у Сполучених Штатах Америки зробили чергову заяву про те, що вони можуть в Сенаті розглянути законопроект авторства Ліндсі Грема та Блюменталя про запровадження мит у розмірі п'ятсот відсотків до тих країн, які торгуватимуть з Росією. Це, як на мене, поки що погрози, політичний шантаж, який треба робити. Трамп каже Путіну, я готовий з тобою домовлятися, але, мовляв, дивися, в мене є Сенат, який домовлятися не хоче. Він хоче швидших рішень. Тому я це також розцінюю як міждержавну геополітичну зараз гру між Сполученими Штатами Америки та Росією для того, щоб Путін пішов на припинення вогню. В Росії це чудово розуміють, тому не поспішають і сьогодні, до прикладу, знову оголосили про те, що немає їм з ким підписувати можливий меморандум про перемир'я з українського боку. Мовляв, в Україні нелегітимна влада. Треба її, мабуть, змінювати або переобирати. Це прокоментував якийсь чиновник Міністерства юстиції Російської Федерації. Абсолютно можна було залишити поза увагою цю позицію, але не випадково з'являються подібні коментарі. В той же час Лавров говорить про те, що переговори мають бути під час війни, яка триває. Пєсков каже, що ми готові до припинення вогню. Різноголосся повне, що засвідчує мені особисто, що переговорний процес триває, але поки що результатів немає, тому ми бачимо різного роду публікації, які не мають під собою та за великим рахунком ніякої основи.
І далі я вам хотів, друзі, повідомити про те, що все-таки Європейський Союз почав більш публічніше говорити про те, що він повинен ухвалювати рішення свої, незалежно від Сполучених Штатів Америки, для тиску на Росію. Якщо ще попередні дні е, про це мало говорилося, багато я говорив тут на каналі, але я не міг спертися на жоден коментар чиновників Європейського Союзу чи Європейської комісії сьогодні, це, слава Богу, не так. Про що, власне, мова? Попри значне скорочення споживання енергоносіїв з Росії, впродовж двадцять четвертого року Євросоюз заплатив Росії за них двадцять три мільярди євро. Ця інформація раніше лунала у пресі, але без посилання на якихось конкретних спікерів. Але сьогодні про це говорить єврокомісар з енергетики Ден Йоргенсен. І він каже, що до дві тисячі двадцять другого року половина вугілля, яке, каже, ми імпортували до Є С, було російським. Ми повністю припинили імпорт вугілля, але вугілля в номінальному виразі фінансовому це дуже-дуже мало. Частка нафти, каже, знизилася з двадцяти семи до трьох відсотків. І нарешті щодо газу. З сорока п'яти відсотків нашого газу, що надходив з Росії двадцять другого року, до тринадцяти сьогодні. Втім, торік ми все одно заплатили Росії двадцять три мільярди євро за імпорт енергоносіїв. Загальний товарообіг Є С та Росії понад шістдесят сім мільярдів євро. Приблизно однакова частка імпорту-експорту. Більша половина товару, який купує Європейський Союз Росії, це енергоносії. І це можна припинити. І це коментар Європейського комісара з питань енергетики. Це офіційна заява вже Є С. Своєю чергою голова адміністрації нового канцлера Німеччини Торстен Фрей. Фрідріх Мерц зараз проявляє неабияку медійну активність і демонструє нібито прихильність до України, але вона така поки що не визначена. Так от, глава його адміністрації вважає, що Європа повинна вийти зі своєї зони комфорту і розглянути можливість введення набагато жорсткіших санкцій проти Росії, таких як заборона на постачання газу або урану. Я сказав би газу і урану, і всього решта. Так, це небагато, друзі, але це дуже суттєво. Велика Британія закликала країни групи Великої Сімки погодитися на зниження цінової стелі для російської нафти. Хоча це від лукавого. Є механізм уже в Великій Сімці, щоб понижувати ціну, але справа в тому, що нині Сполучені Штати Америки виступають проти будь-якої критики Росії, навіть фінальне звернення Великої Сімки сьогодні, яке проходить, не отримало схвалення від усіх учасників, на превеликий жаль, хоча всі учасники Великої Сімки говорять про те, що будуть підтримувати Україну надалі. Тобто все-таки дискусія йде. Організація країн-експортерів нафти та її союзників ОПЕК плюс розглядає знову можливість збільшення видобутку нафти в липні ще на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу.
Це серйозно вдарить, друзі, по цінах на нафту в світі, які вже не дуже високі. Росія вже недоотримує великі гроші від продажу нафти. Якщо буде встановлена стеля ціни, якщо буде збільшений обсяг продажу нафти з країн ОПЕК плюс, це, звісно, вдарить по російській економіці. І до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде суттєве уповільнення попиту на нафту в усьому світі, не лише на Росії. До кінця двадцять п'ятого року, звісно, нам треба дожити. Це без перебільшення, без іронії. На превеликий жаль так, тому що росіяни завдають серйозних атак шахедами і ракетами по території України. Та й ми минулу добу з восьмої вечора до восьмої ранку паралізували знову аеропорти європейської частини Росії. Вони фактично всі не працювали. Як повідомило Міністерство вбивства Російської Федерації, вони збили майже під п'ятсот дронів. Ну, звісно, українських, ми кажемо добрих, невідомих, але ну звідки вони могли прилітати? Кажуть, що все збили, але збили точно не все. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Росія стоїть перед викликом серйозним, я повторюся знову, те, як вона буде платити за війну. Для того, щоб платити за війну, їй треба перетворитися на Радянський Союз, але кажуть, що Радянський Союз загалом юридично існує і до цього часу. І такі заяви лунають на Росії, дурні і маячні вони продукують дуже багато для того, щоб зараз затягнути переговорний процес. Втім, ще раз наголошую, друзі, в Кремлі немає одноголосся стосовно того, що робити з війною Росії проти України, чи вже завершувати її, чи продовжувати. Є полярність думок, що для мене особисто означає затягування переговорного процесу, але повне небажання виходити з нього. І, як сказав Пєсков, конкретних домовленостей про наступні зустрічі щодо України поки що немає, тому публікація Wall Street Journal – це поки що інформація від американської, європейської сторін. Але він каже, що Росія зацікавлена в тому, аби якнайшвидше здійснити обмін полоненими у форматі тисяча на тисяча в максимально швидкому режимі. Є вже повідомлення про те, що буде це робитися впродовж щонайменше трьох днів і вже найближчим часом. Ну, до кінця цього тижня залишилося часу мало, але ще він є. І Єрмак повідомив про те, що ніяких переговорів не буде з Росією, допоки не відбудеться обмін полоненими. Можливо, тоді відразу буде ухвалено якесь рішення про застосування санкцій проти Росії за те, що вона не хоче зупиняти бойові дії. Ну, принаймні, таку думку сьогодні виказав під час запису програми для Центру громадської аналітики «Вежа» Ігор Рейтерович. Загальном цікава була бесіда з ним, я вам рекомендую її переглянути, залишу посилання в правому верхньому кутку. Це, друзі, всі новини на цю хвилину, які стосуються саме російсько-української війни. Хто що знає більше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Або, якщо оновлюється інформація, також додавайте її. Ну і, власне, діліться там своїми думками. На завершення додам лише єдину новину, яка також вартує вашої уваги.
Про Фрідріха Мерца, про якого я вже згадував у цьому відео. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вперше відвідає Литву у якості саме канцлера Німеччини. І його візит приурочений до початку чергування в цій країні німецької механізованої бригади. Це дуже важливо, друзі, тому що це перша бригада Бундесверу після Другої світової війни, яка знаходиться за межами Німеччини. Мерц заявив, що його країна та партнери рішуче налаштовані захищати всю територію НАТО, враховуючи те, що сьогодні Росія нарощує свою військову присутність біля кордонів з Фінляндією. Так, друзі, Росія готується до можливої війни проти Північної Європи. Проти кого конкретно вона це розпочне робити? Естонія, Фінляндія, Литва, Латвія, можливо, Польща. Поки що сказати складно, але наміри її більш ніж очевидні. І в Європі побоюються, що завершення війни Росії проти України пришвидшить наступ Росії на країну НАТО. Якщо раніше це просто видавалося фантастикою, про це говорять сьогодні найвищі посадові особи Європейського Союзу. На цьому точно всі новини, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна! Вітаю, друзі! двадцять другого травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зеленський щойно зробив заяву про припинення вогню. Україна передала Росії список на обмін у форматі тисячу на тисячу. В Кремлі підтвердили, що цей список отримали. Путін заявив про створення буферної зони вздовж російсько-українського кордону, а в Раді Європейського Союзу двадцять сьомого травня обговорять позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. І стало відомо про те, що наступний раунд переговорів може прийти не в Ватикані, а в Швейцарії. Швейцарія підтвердила готовність прийняти перемовини України та Росії. Хоча вони таку готовність виказували ще навіть минулого року, коли там проходив саміт миру. Про це, друзі, зараз по порядку, тому, будь ласка, прошу вас долучитися до каналу підписками. Половина з вас дивиться без підписок. Вам нічого ж не вартує підписатися, а для каналу це дуже важливо для його просування, оскільки тут ми формуємо з вами разом україномовний контент. Ну і таким чином витісняємо російську пропаганду з платформи YouTube. Тому підпишіться, коментуйте і ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває. Тепер давайте до суті, друзі. Зеленський у вечірньому відеозверненні зробив заяву про припинення вогню на фронті. Звісно, це не дуже і нове, але правильно ми робимо, що ми кожного дня говоримо на увесь світ, і в тому числі Дональду Трампу, про те, що Україна готова до припинення вогню. Україна не зриває переговори, переговори зриває Путін. І Трамп опинився свого роду в такій пастці, тому що він вимушений буде рано чи пізно ухвалити рішення стосовно непоквапливості Путіна припиняти вогонь і неготовності його проводити серйозні переговори про припинення вогню і завершення російсько-української війни. Що, власне, конкретно сказав Зеленський? Україна готова робити максимально швидкі кроки для припинення вогню на фронті.
І він говорить наступне. Наш український інтерес не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків, реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо, потрібна дзеркальна готовність Росії, зараз її нема і без тиску світу цього не змінити. І тиск таки сьогодні Україна здійснює, обережний на Вашингтон, більш відкритий вже на Європейський Союз. Мені дуже приємно, що сьогодні практично всі українські ЗМІ говорять про необхідність звертати увагу саме європейців на те, щоб вони ухвалювали справжні дієві санкції проти Росії. І потроху вони вже про це говорять. Тому, друзі, цей процес триває. Зеленський також повідомив про те, що відбувається технічна робота для підготовки зустрічі чи то в Ватикані, чи в Швейцарії для технічної роботи щодо підготовки меморандуму про припинення вогню. Ми зі свого боку робимо все необхідне для цього. Щодо скандалів, які були у ЗМІ, пов'язаних із розмовою Трампа і Путіна. Західна преса кожного дня публікує все нову і нову інформацію. Я кожного дня в своїх оглядах звертаю вашу увагу на це. Сьогодні вже прем'єр Польщі Дональд Туск, конкретна особа, а не перекази редакційні, не підтвердив інформацію про те, що Дональд Трамп передав європейським лідерам деталі розмови з Путіним, в якій нібито той заявив, що не прагне миру, тобто Путін, оскільки відчуває свою перевагу у війні. І каже він наступне. Я не підтверджую таке повідомлення. Друзі, ще раз, Туск не підтверджує повідомлення про те, що Путін вважає, що він перемагає у війні і не хоче припинення війни. Але каже, я підтверджую, що ситуація складна, тому що з російського боку немає навіть сліду доброї волі якнайшвидше припинити вогонь і розпочати чесні мирні переговори. І президент Трамп і наша європейська четвірка сформулювали дуже чітку умову, примітно, що він Мелоні не відносить до цієї групи. Умови припинення вогню без жодних умов, тобто до початку переговорів, щоб люди перестали гинути, сказав Туск. Є одна деталь. Варто зазначити, Туск не брав участі у телефонній розмові з Трампом після його дзвінка до Путіна, але однозначно, друзі, він посвячений в усі деталі. Я особисто в цьому не сумніваюся. Фактично, Туск спростував публікації, які були в західній пресі стосовно результатів переговорів Трампа і Путіна. Ну так, можна до певної міри сказати, що Туск став на захист Трампа, але це не зовсім так. Трамп багато речей не повідомив на публіку, про що йшлося, враховуючи те, що четвірка, про яку говорить Туск, не повідомляє детальної інформації в пресу, преса сама щось дописує.
Відтак треба почекати трішки за тим, які будуть ухвалені рішення і в США, і в Європі. Ну, зокрема, сьогодні американці сказали, що у Путіна там три дні для того, щоб ухвалити рішення про припинення вогню. Це вже не перші три дні, на превеликий жаль. У нас цього часу немає, тому що гинуть наші земляки, військові. Тому хотілося б, звісно, аби ці рішення були швидшими. Але ну, війна така, вона страшна. Путін же своєю чергою сьогодні повідомив своїм уже урядовцям по відеозв'язку з бункера про ухвалення рішення створити буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною. І уточнив, в якій саме ділянці він хоче створити буферну зону. Мова йде про Курську, Брянську та Білгородську область, які межують із Харківською, Сумською та Чернігівською областями України. Це не перша така заява Путіна, вони давно вже говорять про створення буферної зони. Дуже коротким був коментар Путіна, він каже, уже говорив, що було ухвалено рішення про створення необхідної буферної зони безпеки вздовж кордону, ну, звісно, з Україною. Зараз цю тему активно обговорюють і в Україні, і Ем Зе Ес України прокоментувало, розцінюючи таку заяву Путіна як намір продовжувати війну. Але, як ви бачите, і європейці, і Трамп чудово розуміють, що Путін поки що не збирається зупинятися, на нього потрібно, як каже Зеленський, тиснути. І зараз ми відповідну дипломатичну роботу робимо. Однозначно так. Намір безумовного припинення вогню і початку переговорного процесу за твердженням Еммануеля Макрона, президента Франції, підтримує і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Сам Сі таку заяву не робив, але напередодні візиту до Південно-Східної Азії Макрон провів телефонну розмову з лідером Китаю. Після цього він зазначив, що Париж і Пекін поділяють спільне бачення щодо досягнення стійкого і стабільного миру в Україні. І каже, у нашій відповіді на війну Росії в Україні ми маємо спільну мету – міцний стабільний мир. Перший крок, наголошує Макрон, це негайне та безумовне припинення вогню. Негайне і безумовне, тобто ніяких умов для припинення вогню з Росією підписувати, обговорювати не потрібно, але поки що Кремль думає по-іншому. Чи справді Сі настільки прихильний до ініціативи Сполучених Штатів Америки? Володимир Зеленський запевняв, що так. Ну і навіть закордонне відомство Китаю говорило про те, що підтримує будь-яке рішення для припинення війни, в тому числі і безумовне припинення вогню. Це ініціатива і Дональда Трампа, і в тому числі Китай підтримує ініціативу Трампа щодо тридцятиденного перемир'я. Можливо, ми рано чи пізно почуємо таку заяву від очільника Китаю, а можливо, вона буде оприлюднена вже на якійсь спільній прес-конференції Макрона та Сі.
Якщо вони побачаться, звісно, на форумі, на якому, можливо, буде присутній Сі Цзіньпін. Поки що інформації немає. Про що йдеться мова? В неділю, двадцять п'ятого травня, Макрон прибуде до Ханоя. Він здійснює свій перший візит до В'єтнаму за останні майже десять років. Після цього він відвідає Індонезію, а завершить свою поїздку в Сінгапурі, де виступить на щорічному безпековому форумі. Це провідна оборонна конференція в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Я цю подію обов'язково буду обговорювати із колегами в себе на каналі, друзі. Це дуже важливо, тому що Макрон може щось привнести саме в цей регіон для того, аби переконати не наших партнерів, звісно, а швидше партнерів Росії. Зараз або натиснути на Росію, або співпрацювати з нею менше, або принаймні долучитися до ініціатив Заходу щодо припинення російсько-української війни. Тому цей візит справді дуже важливий, і давайте не забувати, що у Макрона непогані стосунки із Сі Цзіньпіном. Це не означає, що він на нього повпливає, вплив має бути іншим. Але все ж таки цей візит дуже цікавий. Не менш цікавою, друзі, є заява і державного секретаря США Марка Рубіо, який сказав про те, що адміністрація Дональда Трампа проведе повторний аналіз усієї військової допомоги, яка була передана Україні, я так розумію, з моменту широкомасштабного вторгнення. Він наголошує на тому, що вони ретельно займуться цим у разі виявлення незаконного привласнення. Про що йдеться мова? Швидше за все, перевірка буде внутрішня американська. Якщо там будуть знайдені якісь зловживання, то відповідно перевірка буде проводитися і, мабуть, і в Україні. Я розцінюю цю ініціативу сьогодні Трампа як таке політичне протистояння із демократами. Швидше за все, зараз команда Трампа намагається знайти якісь корупційні діяння в команді Байдена, яка допомагала активно Україні на тлі того, що Трамп не хоче передавати Україні фінансову чи військову допомогу, свою, я маю на увазі ту, яка від нього виходила, з огляду на те, що ця допомога, певне, використовувалася неефективно в Україні. Ну, принаймні, за часи Джозефа Байдена жодного такого повідомлення не було. Марко Рубіо наголосив на тому, що Сполучені Штати Америки мають генеральних інспекторів, а також спеціального генерального інспектора з питань перевірки допомоги для України. Вони займатимуться питанням витрат на допомогу Україні і каже, якщо ми коли-небудь виявимо незаконне привласнення або маніпуляції, то ми обов'язково займемося цим детальніше. І Рубіо додав, що головною метою Сполучених Штатів Америки є завершення війни між Україною та Росією, і підкреслив, що Вашингтон уже надав Києву надзвичайну допомогу, проте бойові дії мають припинитися. Мені це трішки нагадує історію із заявами того ж самого Орбана, який каже, ну не треба передавати Україні зброю, тому що через це війна продовжується.
Мовляв, треба просто-напросто забрати в Україні будь-які засоби захисту, нехай її Путін завоює повністю, ну, по-іншому я це не розцінюю. Прикро чути подібні заяви від Рубіо, але чим далі, тим очевиднішим є риторика державного секретаря США, яка ніяким чином не відрізняється від заяв Трампа. Ну, зрозуміло, по-іншому там ніхто працювати і не буде. І тепер, друзі, на завершення вам ще одна новина, приємна, від якої можуть бути сподівання, але результату поки що мало. Про що, власне, йдеться мова? двадцять сьомого травня в Раді Європейського Союзу будуть обговорювати ініціативу позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. Я знаю, що ви скажете, так це ж вже було. І я так само це говорю, так це ж вже було. Але двадцять сьомого травня буде обговорена можливість застосування до Угорщини статті сьомої Договору про Європейський Союз. Ця стаття дозволяє позбавити будь-яку державу права голосу в Є С, якщо існує ризик серйозного порушення нею цінностей, на яких заснований Євросоюз. Про що, власне, йдеться мова? Міністри проведуть восьме слухання, вдумайтесь, щодо Угорщини в рамках процедури, згаданої мною статті, яка ініційована пропозицією Європейського парламенту у вересні дві тисячі вісімнадцятого року, вже сім років проводять таке слухання. Проводили ці слухання стосовно двох країн – Польщі та Угорщини. З Польщею вже нібито розібралися, минулого року Польщу зняли з порядку денного, уже стосовно неї таку процедуру застосовувати не будуть, а щодо Угорщини ще, мабуть, років п'ятнадцять будуть обговорювати. Україна, своєю чергою, запропонувала Європейському Союзу змінити механізм голосування щодо питань, які стосуються України, і не лише там, де є спірні позиції і погляди у членів Є С, тобто простою більшістю. Але змінити навіть договір про Європейський Союз буде непросто, адже всі мають за це проголосувати. Я сумніваюся, що Орбан за це проголосує. Легше Орбана поміняти, аніж статут Європейського Союзу. Тому міняйте Орбана. Ну, принаймні, ми палко цього хочемо і щиро. Причини для цього є, друзі, яким буде рішення і Ради Європейського Союзу, і Великої Сімки, куди, власне, збирається Дональд Трамп, але яка до цього часу не погодила заяву щодо України. Будемо за цим спостерігати. Технічні переговори щодо припинення вогню можуть відбутися дійсно наступного тижня або в Ватикані, або, як каже Єрмак, у Швейцарії. Тому слідкуйте за новинами в мене тут на каналі. Ще раз дуже прошу вас про підписку, коментарі, вподобайки. Підписуйтеся і на мій телеграм, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную і не перемикайтесь. Все буде Україна!